І так, що вам потрібно знати на даному етапі? Щось має швидкість у вашому житті. Можливо, те, що ви запланували, і воно має, має рухатися в тому напрямку, який, який вам потрібен. Про що йдеться? Можливо, про стосунки, можливо, про е, якісь взаємодії з, яким, з, яким, з якоюсь людиною, яка вам не безразлична, до якої ви маєте пристрасть, пристрасть, пристрасні відчуття, з якою вас поєднує якісь, якісь планування, якісь відчуття, поєднують з, з людиною, про яку йдеться в даному розкладі. Ваша, значить, взаємодія має, має важливий рух. Те, що ви запланували, воно йдеться, йдеться, вам не, не треба думати щось, що може щось заважати. На даному етапі нічого не заважає вашим, вашому плануванню. Ваші стосунки мають все, що вам потрібно на даний момент. Якщо йдеться про стосунки з, з людиною, або це про співпрацю, або про нове знайомство, про швидкі стосунки якісь. Ваш партнер вам довіряє, між вами страсні відчуття. Ви згідні з вашим партнером, партнером так само, як він з вами згіден. Згіден. Продовжувати ваші стосунки, вашу взаємодію. Ви е, Саме ви не бажаєте додавати якісь, якісь партнерів, які, можливо, звертають вашу увагу на себе, но ви сконцентровані на взаємодії з, з вашим партнером і не бажаєте інших на даний момент. Надалі, надалі ми бачимо продовження стосунків, продовження ваше, значить, посилення. Ви можете уявляти на місці вашого партнера інші образи, я, так само, як і ви, ви що сприяє вашому розвитку у співвідношенні один до одного. Ваша пристрасть потребує циклічності завдяки вашому настрою, довірі один одному. Ви навіть можете перемагаєте, перемагаєте інших конкурентів на даний момент, на даний час. Надалі ви відчуваєте себе комфортно, якщо навіть немає поруч партнера, який здійснює свої якісь дії і перебуває в енергії спокійливої. Він не, не змушений прискорювати якісь зміни.
Вносити якісь зміни до ваших стосунків. Він задовольняється тим, чим є на, на даний момент. Ви теж задовольняєтесь. Тобто ми бачимо циклічність зустрічей. Те, що вам допомагає зберігати темп ваших відносин, досягати якісь ці, цілі. Надалі, надалі. Ви на, на, на шляху об'єднання ваших інтересів. Угу. Так, об'єднання шляху. Так. Для партнера важливо ваші перемоги. Можливо, що стосується ваших якихось хобі, роботи, праці, тобто ваші якісь перемоги в минулому. Довіра для нього, для нього важлива. Так, ви продовжуєте свою діяльність, чим займалися до зустрічі з партнером.